З'явилася історія про поліграф, і це було предметом торгів з Європейською солідарністю, до речі, так, бо альтернативний законопроект Гончаренка, лідера фракції Європейської солідарності в парламенті, він якраз передбачав, що жодних поліграфів там не потрібно. Але я, якщо ви дивилися от мої огляди з цього приводу, я прогнозував і казав, що ви будете вважати мене повним парахаботом, якщо я скажу, що Європейська солідарність, <laughs> а хочете порох, врятує, по суті, міну Зеленського від повного сорому. І, і, і це і сталося. Це і сталося. Дивіться, е, значить, результати голосування на табло, якщо ви пропустили, будь ласка, «Слуга народу» двісті чотирнадцять голосів. Де їхня більшість? Тут монобільшість із тридцять, триста тридцять одним. Не, не, не проголосували, не набрали, не набралося. двадцять сім голосів віддає за Зеленського законопроект, так, про внесення змін до, до Кримінально-процесуального кодексу. двадцять сім голосів Європейської солідарності – це всі голоси Європейської солідарності в парламенті.